Тореадори з Васюківки. Надзвичайні пригоди Робінзона Кукурузо та його вірного друга й однокласника Павлуші Завгороднього. В школі, вдома та на безлюдному острові поблизу села Васюківка. Розділ чотирнадцятий. Робінзон Кукурузо висаджується на безлюдний острів. Ранок наступного дня. Сонячний, дзвінкий, голосистий. Півні співають, гуси глегочуть, корови мукають. Я скоцюрбився біля тину і підглядаю у шпарку, що робиться на подвір'ї в мого друга. Підготовчі роботи успішно закінчено. Все майно Робінзона Кукурузо уже у човні. І берданка, і вудочка, і ліхтарик, і ложка, і ковзани на зиму, і сокира. На жаль, одна і то стара, тріснута і без топорища. Ну, то нічого, на острові можна буде витисать. І багато чого іншого. Черв'яків накопано повну бляшанку з-під бичків у томаті. Я слово «бички» закреслив і написав олівцем «черв'яки». Вийшло черв'яки в томаті. І харчів ціла торба. І навіть дві таблетки пірамідону на випадок хвороби. Отже, все в порядку. Тепер лишилося одне – відпроситися у діда. Дід сидить на колоді й теше держака до вил. Кукурузо ходить біля нього і канючить. Діду. Га. То я до тітки Ганни піду, в Піски. Отчепись. Діду. Га. То я піду. Отчепись, тобі кажуть. Іди вроки вчи, двоєшник. Помовчали трохи, потім знов. Діду. Га. Мені з вами скучно. То мені що? На голову стать, щоб тебе розважати. Я до тітки Ганни піду, там же Яришка. Я її стільки не бачив.
Як вона вдома, то тільки чубишся з нею, а тут, бач, скучив. Я вам і самосаду принесу. Ви ж знаєте, який у тітки Ганни самосад. У мене свій є не гірший, отчепись. Знову помовчали. Діду. Га. То я піду, ге. От пристав, як сльота до плота. А вроки? То я ж книжки візьму і там вчитиму. От поспитайте в тітки Ганни тоді. Я причаївся й думаю. Ох і важко у наш час тікати на безлюдний острів. Діду. Га. Я тільки на пару днів. З мене ж усе село сміється після вчорашнього. От які ви, їй богу. А то не швендяй, де не треба. Хто тебе в кукурудзу погнав? Знову помовчали. Діду. Га. Довго канючить кукурузо. Нарешті дідові уривається терпець, і він каже. От бісова дитина! Зовсім замучив. Ну йди вже, щоб я тебе не бачив. Тільки на два дні, не більше. Та якщо тітка Ганна скаже, що вроки не вчив, цього держака скуштуєш, двоєшник. Кукурузо не став баритися, бігцем побіг у хату. Бо ще передумає дід. Схопив граматику і до воріт. Тоді раптом спинився, обернувся, потупцяв на місці, зітхнув. Бувайте здорові, діду. Хороший ви. Я завжди знав, що ви хороший. Іди, йди, буркнув дід. Хіба він знав, що то прощається з ним кукурузо на двадцять вісім років, два місяці і дев'ятнадцять днів. На вулиці я приєднався до кукуруза. Мовчки дійшли ми до річки, мовчки сіли в човна і мовчки попливли у плавні. Тільки Собакевич, біжучи за нами, весело гавкав і намагався вхопити за литку то мене, то мого друга. Не розуміло урочистості моменту дурне собача.
Не проронивши жодного слова, то пливли ми до острова. У мовчанні перенесли всі речі на галявину до курені. І ось востаннє стоїмо на березі коло човна. Похнюпившись, довбаємо носками черевиків землю. Стоїмо і зітхаємо. Треба прощатися. А ми не знаємо, що кажуть у таких випадках на прощання. Адже не на день ми прощаємось, не на місяць, не на рік навіть, а на цілих двадцять вісім років, два місяці і дев'ятнадцять днів. Ще ніхто в світі не прощався на так довго. Кукурузо нахилився до Собакевича, почухав за вухами, взяв його передню лапу, потиснув. Прощавай, я б тебе тут залишив, але й сам не знаю, як у мене з харчами буде. Не бійся. Павлуша тебе в обиду не дасть. Ти ж, Павлуша. А як же? Не дав я йому договорити. І змовк, думаючи, що б же йому сказати ще таке заспокійливе на прощання. А ті двоє таки не шпигуни, сказав я. Справжні шпигуни нас придушили б отам, у кукурудзі, і ніхто б не знав. Вони ж точно тепер знають, що ми за ними стежили. Так що не переживай. Однак ніхто б про нас ні в газеті не написав, ні по радіо, ні тим паче по телевізору. Але Кукурузо на це нічого не відповів. І знову ми стоїмо і мовчимо. Ну то й що? Давай їдь уже. Не витримує нарешті Кукурузо. А ти що, поспішаєш? Та ні, я нічого, але взагалі. Тобі ж додому треба. Хлопці, мабуть, у футбола зараз на вигоні грають. Та, махаю я рукою. Мовляв, не потрібні мені ні футбол, ні хлопці. А сам думаю, Невже оце кукурузо ніколи в футбола більше не гулятиме? От бідний хлопець. І так мені його жаль стало. Такий же він воротар добрий був. Справжній Лев Яшин міг з нього вирости. Зітхнув я, поліз у кишеню і витяг свого складеного ножика. На, кажу, тобі пригодиться. Ти ж знаєш, який це ножик, як бритва. Такого ні в кого нема. А в тебе якийсь чепелик. Кукурузо аж почервонів від задоволення. Він завжди заздрив мені через оцей ножик. І мінятися не раз пропонував. Та я не хотів. Але тепер хай йому буде, якщо він у футболу не гулятиме і в самоті житиме. Я ще раз зітхнув, поліз у другу кишеню і дістав коробочку з-під сірників. Там лежали гачки для вудочок, які подарував мені батько. Прекрасні гачки. Ціле багатство для рибалки. І маленькі, на верховодок, пліток та карасів. І більшенькі, на йоршів, окунів та лящів. І великі, на щупаків, линів, коропів. І зовсім великі, трійчасті, на сомів та іншого риб'ячого звіра. Лови, кажу, на здоров'я. Рибою ти тепер забезпечений. Тільки знаєш, як я до тебе колись приїду, то й мені даси половити. Дуже я звик до цих гачків. Чого я так сказав, не знаю. Я ж ще й разу не ловив ними. Мабуть, усе таки шкода мені було тих гачків. Навіть більше, ніж ножика. Кукурузо відчув це. Та нащо? Не треба. У мене ж є. Але не міг відірвати захоплених очей від коробочки. Хіба стане в людини сили відмовитись от такого подарунка?
Ні, не шкода мені гачків. Кукурузо ж лишається на безлюдному острові. Сам один. Як отой зуб у роті діда Соломона. І ніхто його більше не побачить. Навіть листа йому написати не можна. А вже ж не можна. У нього ж адреси нема. У всіх людей на світі є адреса, а в нього немає. Ця несподівана думка схвилювала мене. Слухай, кажу, так не можна. Виходить, у тебе тепер немає адреси. Ну, то й що? Як? Ну то й що? Адреси немає. Розумієш? Виходить, ніби ти взагалі не живеш на світі. А що ж я можу зробити? Розгубився кукурузо. Треба негайно якось назвати острів. Буде назва, тоді й адреса буде. Давай. Я хіба що проти? А як? Хіба я знаю? Острови по-різному називаються. Острів імені Врангеля, острів Мадагаскар, острів Таймир. Ні, то, здається, півострів. Ну, якось так. Ну, хай буде острів Мадагаскар. Гарна назва. Мені подобається. То уже ж є Мадагаскар. Треба, щоб така назва, якої ще нема. Кукурузо задумався. Довго ворушив губами, мабуть, перебираючи в голові назви. Потім сказав: а знаєш, нехай буде імені переекзаменовки. Переекзаменовка мене сюди привела, і хай буде імені отої клятої переекзаменовки. Такої назви ще нема. Стопудова. Так, на карті світу, хоч про це ще ніхто не знав, з'явилася нова географічна назва – острів Переекзаменовки.
Хто зна, може, колись у майбутньому школярі навіть учитимуть про це на уроці. Острів переекзаменовки, знаменитий тим, що на ньому провів у самотності майже тридцять років учень п'ятого класу Робінзон Кукурузо. І якийсь телепень одержить двійку за те, що не знатиме цього. Не дрейф, Робінзоне, все буде гаразд, бадьоро сказав я. На такому острові не те що двадцять вісім, сто років прожити можна, аби риба клювала. Я теж так думаю. Ну, прощай, прощай. Я кинув у човен Собакевича, сів сам. Кукурузо раптом зітхнув і тихо сказав: Ти пробач мені, Павлушо, що я позаторік тебе при всіх у калюжу пхнув. Пробач. Я теж зітхнув і сказав: І ти пробач, що я тоді, пам'ятаєш, твого картуза на вербу закинув. І взагалі, пробач, коли що не так. Прощавай. Прощавай, сказав я і одіпхнувся нарешті від берега. Останній зв'язок Робінзона Кукуруза з людьми обірвався. Він лишився сам один на безлюдному острові. Тепер, навіть якби він і схотів повернутися додому, він би не зміг цього зробити сам без сторонньої допомоги, бо в нього не було човна, а без човна вибратися з наших плавнів неможливо. Потонеш, як сліпе кошеня. Я пропонував, щоб він залишив собі нашого підводного. Ми ж будь-яким човном могли скористатися для переправи на острів. Але він категорично відмовився. Це несерйозно. Це було б ніби якась прогулянка. Набридло, повернувся. Якби у Робінзона був транспорт, чорта лисого він сидів би так довго сам на острові. Нє, треба по-справжньому. Жодних човнів. Жодної можливості повернутися. Героїчна людина був Робінзон Кукурузо.
Говори українською, слухай українське, читай українською, і все буде Україна.